Доброго ранку, діти! Ми починаємо вивчати нову тему з алгебри додавання і віднімання раціональних дробів уже з різними знаменниками. З різними знаменниками. Але підготовчу роботу ми вже з вами проводили. Ми вчилися окремо зводити два дроби до однакових знаменників. А це якраз і є та робота, яка нам зараз потрібна буде на уроці. Я вам зараз декілька прикладів для зразку поясню, і ви все зрозумієте, і будемо далі розв'язувати уже разом. І так, приклад перший. Значить, виконати додавання або спростити вираз звучить по-різному, але це виконується одна і та ж робота. Подивимось на перший дріб знаменника B C, другий дріб а квадрат С. Ми з вами казали, що якщо зустрічається степінь, то у спільний знаменник ми беремо степінь з більшим показником, бо спільний знаменник має ділитися і на а квадрат. Так? Значить, а, а квадрат, спільний знаменник іде а квадрат, а далі дописуємо ті множники, які є в кожному з знаменників b, і це те, що повторюється, пишемо один раз. Додатковий до першого а квадрат на АА, Б С все, значить тільки А домножаємо, а другий дріб домножаємо на Б, бо тут не було множника Б. Звертаю вашу увагу, що в знаменнику добуток, і таким чином шукати спільний знаменник тут дуже просто, дуже просто. Так, домножили АБ плюс А плюс Б і мінус АБ. Скоротили і отримали відповідь А плюс Б поділити на А квадрат Б С. Ось така відповідь першого прикладу. Другий приклад. М поділити на сім ем плюс n мінус n поділити на сім ем мінус сім ен. Ось тут не намагаємось зразу шукати спільний знаменник. Треба зробити ще таку роботу. Розкласти на множники, ось я вам написала, розкласти. Тут видно чітко, що в обох дробах є спільний множник сім. Це той множник, який в спільний знаменник ми будемо писати один раз. Множник сім і множник сім. Ми його записали один раз. А далі дописуємо m мінус n на m плюс n. Дописали те, чого не вистачає в спільному знаменнику з кожного з знаменників. Так, Тепер до додатковий до першого m мінус n, до другого m плюс n. Можна тут перемножати зразу, хто впевнений в собі, в тому, що з цим знаком не нахомутає там. А можна написати m на m мінус n і мінус n на m плюс n. Ось таким чином, діти. А тепер будемо розкривати дужки. Я навіть тут спробую. M квадрат мінус mn, далі мінус mn і мінус n квадрат. Так, отут спробую згорнути, бо побачила, що нічого у нас там не скоротиться, дорівнює. Так, одну хвилиночку, діти. Це у нас другий приклад. Ага, так, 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 так. Е, зводимо подібні. Ось подібні. Будемо мати m квадрат мінус два ем ен і мінус n квадрат. Якби у нас тут був плюс n квадрат, можна було застосувати формулу квадрат різниці. А так залишаємо у такому вигляді. Іноді ви можете побачити, що знаменнику дужки відкривають, тобто знаменник записують у вигляді сім ем квадрат мінус сім ен квадрат, многочлен, і в чисельнику m квадрат мінус два ем ен і мінус n квадрат. Хочу вас застерегти, що ні в якому разі не можна більше, щоб відбувалися якісь скорочення. Ні в якому разі. Все, цей вираз – це остаточна його відповідь. Далі такий ще приклад. Ось приклад цікавий. Приклад три. Тут теж треба зробити роботу і, і бачите, червоним виділила е, такий знак, що ми маємо поміняти його. Чому, зараз ви побачите. І так, розкладаємо на множники перший знаменник, це буде n мінус сім, n плюс сім. І якщо у мене буде тут n мінус сім в знаменнику, то я його в спільний знаменник запишу один раз. В іншому випадку ви повинні писати n мінус сім, сім мінус n, це будуть дурниці. Тому ми робимо тут теж n мінус сім, щоб це був однаковий множник, і ми записали його в спільний знаменник один раз. Для цього я виношу знак мінус із знаменника і ставлю його перед дробом. Або, як ми казали, знак змінюється двічі. Один раз знаки доданків в знаменнику і перед дробом. Ось Змінився плюс на мінус і став сім знаком мінус доданок, а n знаком плюс. Ось так. Тепер спільним знаменником буде n мінус сім, n плюс сім. До першого дробу додатковий одиничка, до другого n плюс сім. Так, десять ен плюс чотирнадцять переписали без змін, мінус, давайте ще раз так напишемо, а потім кому хто зможе зразу, можете перемножати зразу, будьте уважні з знаком. Розкриваємо десять ен плюс чотирнадцять мінус шість ен мінус сорок два. N квадрат мінус сорок дев'ять. Спробую так написати. Так, чотири в чисельнику ось чотири ен, чотирнадцять мінус сорок два мінус двадцять вісім. А, да, прийдеться знову повернутися до такої форми запису, діти, бо ви теж побачили, да, що якщо я винесу чотири за дужки, в дужках буде n мінус сім, яке ми з задоволенням скоротимо n плюс сім. І остаточна відповідь чотири на n плюс сім у нас буде. Ось така буде остаточна відповідь. Наступний приклад. двадцять п'ять мінус десять а. Можна їх трошечки буду вам виділяти, діти, а то воно все вам буде зливатися. От наступний приклад. Да. Такий наступний приклад. Так, значить, знову треба попрацювати, порозкладати на множники, знаменники дробів, спробувати. Не завжди така буває можливість. А зараз ми пробуємо. Що ви впізнали в знаменнику? Це буде квадрат різниці. Я міняю місцями, щоб це було в стандартному вигляді а мінус п'ять до квадрату. Ці квадрати я просто поміняла місцями. А навіщо я це зробила? Зараз ви побачите. Якщо я трійку винесу, теж буде а мінус п'ять. Бачите? У мене все записано в стандартному вигляді. Хоча під квадратом я могла поміняти, да? Пам'ятаєте? Якщо а мінус b до квадрату, це те ж саме, що b мінус а до квадрату. Так, що ж буде спільним знаменником? А мінус п'ять повторюється, я записала а мінус п'ять, але оскільки воно у квадраті, то спільний знаменник іде в вищому степені і домножаю на трійку. Додаткові множники. Сюди трійка піде, сюди піде а мінус п'ять. Маємо шість а мінус, спробуємо записати зразу, да? Але дивіться, показую стрілочка, внимательно знак мінус. Мінус а плюс п'ять. Так, маємо п'ять а Плюс п'ять. Все, нам це нічого не дає, так я і пишу п'ять а плюс п'ять, а в знаменнику три на а мінус п'ять. Все, така відповідь, діти. Ну і останній приклад, навіщо я його взяла вам показати таку не дуже симпатичну е, річ, коли немає що е, розкласти на множники, нема можливості, і спільним знаменником йде добуток знаменників заданих виразів. Тоді додатковий повністю йде до першого дробу, це знаменник другого дробу, а до другого раціонального дробу додатковим буде знаменник першого. Ну і тут я вам просто раджу записати в такому вигляді х на х мінус два мінус х плюс два на х мінус чотири. Так, ну і знаменник, бачите, показала, це є добуток. Спільного не було. Те, що ми виділяли спільне і писали один раз, да, тут спільного не було, тому знаменником буде добуток знаменників заданих дробів. Перемножаємо х на х, х квадрат мінус два х, увага, мінус х квадрат, далі х на мінус чотири, мінус чотири х плюс чотири х, два х мінус два х, мінус вісім плюс вісім. Переписали. Дорівнює. Так, х квадрат зникає. Далі е, о, уходить мінус чотири х плюс чотири х, так, і залишається вісім, а в знаменнику х мінус чотири на х мінус два. Зараз я подивлюся, як вони роблять. Да, так і залишається в такому вигляді, діти. Ось така відповідь. Хоча іноді ви можете побачити відповідь, коли розкривають дужки, перемножають два многочлени. І останній приклад, як зразок вам показую, подайте у вигляді дробу. Ось такий приклад. Значить, дивіться, три це я буду вважати, що мають знаменник одиниця. І тоді спільним знаменником це буде знаменник першого дробу. От вам і все. І він же піде додатковим множником. Маємо двадцять один це квадрат мінус три це на сім це мінус два. Не ризикнула зразу перемножати. Так, маємо, переписали двадцять один це квадрат мінус двадцять один, да, це квадрат плюс шість це, мінус три це на мінус два, плюс шість це. І знаменник сім це мінус два. Скоротили. І відповідь шість це на сім це мінус два. Ось така відповідь. Да, такого страшного, складного нічого поки що нема. Ну, спробуємо тепер закріпити. Перший номер дев'яносто вісім. Ось я вам записала умову. Спільним знаменником є чотирнадцять. До першого дробу додатковий один, до другого два. Отримали п'ять б мінус два б, три б на чотирнадцять. Все. Бачите? Наступний приклад, чим він трошечки складніший. Тут були числові знаменники, да? Ми це робили вже в шостому класі. А ось тут у нас числовий множничок біля знаменника, в знаменнику є біля букви, і n є. Да? N спільне, я його пишу один раз. А тут має стояти число ен ес ка знаменників чотири і шість. Найменше спільне кратне дванадцять. Додатковий до першого три, уже n не треба, три, дванадцять n на чотири, n три, а тут двійка. Значить, маємо три ем плюс два ем дорівнює п'ять ем на дванадцять ен. Так. Наступні приклади. Шукаємо спільний знаменник. B повторюється, значить, піде один раз, але в вищому степені b в четвертій і А дописали. Ось спільний знаменник АБ в четвертій поділити на b квадрат. Додатковий буде АБ квадрат і АБ четверта на АБ четверта одиничка. Перемножаємо. Маємо А квадрат, Б квадрат плюс один. Це відповідь. Наступний приклад. Спільним знаменником буде число, що ділиться і на п'ятнадцять, і на п'ять, п'ятнадцять. Далі А повторюється, пишемо один раз і дописали знаменник множничок Б, да, що зустрічається в другому знаменнику. Додатковий три б, п'ятнадцять а б ділимо на п'ять а. три б, а тут одиничка. тридцять три б мінус два це. Ось вам відповідь. І останній в цьому номері. А повторюється, пишемо один раз, Б повторюється, пишемо один раз, М і С. Ось такий спільний знаменник. Додатковий М, додатковий С. Маємо М квадрат плюс С квадрат. Це відповідь. Так.
Добре. Е, наступний номер сто. Знову ж таки, якщо число зовсім просто, так, діти, ми шукаємо ен ес ка шість і п'ятнадцять. Беремо більший знаменник, помножили на два, ну на один п'ятнадцять не ділиться, на два, тридцять ділиться. Отже, спільний знаменник тридцять. До першого додатковий п'ять, до другого додатковий два. Множимо, зразу пробуємо, діти, два бе на п'ять – десять бе, сім це на п'ять мінус тридцять п'ять це, далі три бе на два – шість бе, і оцей знак мінус, мінус шість бе, і два це на два – чотири це, мінус чотири це. Дорівнює десять бе мінус шість бе – чотири бе, мінус тридцять дев'ять це поділити на тридцять. Скоротити більше нічого тут ми не зможемо. Далі, наступний приклад. Вивчаємо знаменники різні, нічого спільного у них немає. Отже, спільний знаменник х на y, додатковий y, додатковий х. Перемножаємо. три ікс ігрек мінус два ігрек мінус три ікс ігрек плюс х. Маємо. Переставлю їх місцями, щоб на першому місці стояв додатній доданочок х, а в знаменнику ікс ігрек. Думаю, що складнощів особливих немає, діти. Ви запишете роботу, трошечки потренуєтесь самостійно і все у вас вийде. Так, спільний знаменник. Так, зараз, діти, подивлюсь. Угу. Спільний знаменник чотирнадцять ем, сім ем, да? Це виходить чотирнадцять ем до другого додатковий два. Записали чисельник п'ять ем мінус n мінус m, ой, мінус два ем перемножаємо і плюс дванадцять ен, мінус на мінус буде плюс. Так? Дорівнює, зводимо подібні п'ять ем мінус два ем, три ем плюс одинадцять ен на чотирнадцять ем.
Давайте сьомий ми пропустимо, діти, він дуже схожий на попередній. Давайте візьмемо дев'ятий. Тут вони однотипні, такі трошки вже набридає, вже ми навчилися з вами. Так, спільний знаменник раз k повторюється, беремо k в вищому степені у квадраті, додатковий до першого k. Так. І перемножаємо k на k, k квадрат плюс чотири к, увага, мінус, мінус три к і стане плюс чотири. Дорівнює k квадрат плюс k, да? І плюс чотири поділити на k квадрат. Ні в якому разі. Оце хто так зробить, погано буде. К квадрат, к квадрат. Вчительці погано буде. Дивіться, все, остаточна відповідь. Ніяких таким чином скорочень. Скорочуємо тільки множники. Поїхали далі. Цей пропускаємо. Спільний знаменник, який буде х куб y. Пропускаємо. Тут спільний знаменник, ну давайте цей зробимо. Спільний знаменник m квадрат, n квадрат. Додаткові n, сюди m. Пишемо два ем ен мінус два ем ен мінус три ен квадрат плюс сім ем квадрат мінус два ем ен. От, чудово, бачите, скоротилось. Поміняємо місцями, буде сім ем квадрат мінус три ен квадрат, m квадрат, n квадрат. Ось така відповідь. Давайте тільки скажемо, який спільний знаменник в дванадцятому, діти. Ну, я напишу, а ви можете оцей приклад пропустити, трошки за багато, але там дуже багато завдань. На два уроки подивитись у підручнику, скільки багато завдань. На два уроки. Так, значить, спільним знаменником це куб D у четвертому. Додаткові це квадрат, сюди додатковий D. Ну і все. Хто захоче, може чисельник дописати і спростити вираз цей, що вийде в чисельнику. Наступний номер сто два. От чому мені захотілося його зробити? Подивіться, діти, якщо знаменник n і m плюс n, То спільним знаменником ось тут, тут нема, у, у, у цих знаменників спільного нічого нема. От дивіться, я написала поруч. Якби тут був знаменник n, а тут mn, то n ми писали б один раз, бо тут є множник n і в цьому дробі є множник n. У цьому випадку спільний знаменник буде n на m плюс n, тобто добуток цих знаменників, додатковий m плюс n, а тут додатковий n. Маємо m квадрат плюс mn мінус mn дорівнює m квадрат поділити, можна розкрити дужки, mn плюс n квадрат. Ось так відповідь записується. Наступний приклад теж спільний знаменником, спільним знаменником буде добуток знаменників а мінус три на а плюс три. Додатковий а плюс три, а тут а мінус три. Так? Розкриваємо зразу дужки, перемножаємо а квадрат плюс три а, увага, мінус. Так, це буде мінус три а плюс дев'ять. три а, три а знищуються і остає, залишається х квадрат плюс дев'ять на, ой, а квадрат плюс дев'ять на а квадрат мінус дев'ять. Бачите, така симпатична відповідь, але спростити ми тут нічого не зможемо. Так, спільний два ігрек плюс один, три ігрек мінус два. Додаткові будуть знаменники дробів сусідів. три ігрек мінус два, два ігрек плюс один. Можете цей приклад пропустити, продивитися, як я вам почала його робити, а хто хоче, може закінчити чисельник. І номер сто чотири. Останній, так, діти. Значить, що ми тут будемо робити? Аналізуємо добуток, добуток. І є однаковий множник, який піде в спільний знаменник, один раз ми його записуємо. А далі докидаємо те, що є в обох знаменниках, два множники А і Б. Пішло в спільний знаменник. Додатковий А, додатковий Б, маємо в чисельнику А мінус Б. Дивіться, яка краса. І відповідь не просто А Б, а одиниця поділити на А Б. Ось так.
Далі y плюс три є спільне, а числовий множник десять, щоб ділилося на два і на п'ять. Додатковий п'ять, додатковий два. Маємо п'ять ігрек мінус два ігрек. Маємо три ігрек на десять ігрек плюс три. Більше тут нічого скоротити не можна. Відповідь так і залишається. Достатньо на сьогодні, діти. На наступні у вас там два уроки, буде трошечки завдання більше. Ну, ви попрацюєте вже, наче за два уроки. Добре? Трошки, може, більше буде, ніж сьогодні. Все, всього вам найкращого. Домашнє завдання, будь ласочка, зробите. Всього найкращого, діти.